Інформаційні підсумки понеділка, дев'ятнадцятого червня, до вашої уваги вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. На реабілітацію до терцентру. Люди, які мають хвороби хребта або перенесли інсульт, можуть скористатися новими тренажерами. Павербанки для Зе Ес У. Зарядні пристрої з використаних електронних сигарет виготовляють хмельницькі студенти. Благодійний і кольоровий. У Хмельницькому понад дві сотні учасників взяли участь у забігу на підтримку армії. Новий реабілітаційний стіл з'явився у кабінеті лікувальної фізкультури, що працює на базі міського терцентру соціального обслуговування. Встановили його для людей, яким необхідно розвивати дрібну моторику рук. З цим допомагає і фахівець із фізичної реабілітації. Тренажерну залу щодня відвідує близько сорока пенсіонерів, які мають хвороби хребта або перенесли інсульт. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
Хмельничанка Світлана Денисюк за рекомендацією невропатолога вже другий тиждень відвідує кабінет лікувальної фізкультури. Він працює на базі міського територіального центру соціального обслуговування.
Мені дуже подобаються ці всі масажери перший раз і на велосипедах, і на бігові, і на доска Євмлінова я займаюся, і там тренажер. Я літаю, ходжу, і мені прямо легко, і все, да. Я в основному позвоночник.
На сусідньому тренажері займається хмельничанин Володимир. Каже, ходьбу полюбляє, тож на доріжці щоразу долає по два-три кілометри.
На подвір'я часто не походишь. Сейчас в последнее время головокружение. Надо с палочкой осторожно, а то упал, поломал ребра.
Тут для пенсіонерів встановили більше десяти різних тренажерів. Нещодавно придбали новий реабілітаційний стіл для людей, яким необхідно розвивати дрібну моторику рук. Його вартість – двадцять вісім тисяч гривень.
Фіксується рука і починає працювати. Піднімаємо. Якщо вже стає легше це робити, ми додаємо вагу. Ось тут. Так. І знову пробуємо. І отак от відновлюється рухова активність руки.
Займається із пенсіонерами фахівчиня із фізичної реабілітації Віолета Ситник. Жінка не тільки стежить за станом здоров'я відвідувачів, а й допомагає користуватись тренажерами. Каже, для кожного програма індивідуальна, адже сюди приходять люди із проблемами хребта та ті, які перенесли інсульт.
Одне заняття проходить одну годину, тобто людина приходить, ми міряємо тиск, тоді я консультую, наприклад, почнемо ми з кардіонагрузки, там велосипед чи тренажерна доріжка. Потім ми робимо розминку і можемо позайматися на тренажері силовому.
Тренажерну залу щодня відвідує близько сорока людей, а от фізіотерапевтичний кабінет – близько двадцяти. Тут роблять традиційний масаж, можна скористатись спеціальними масажними ліжками та масажерами для ніг.
Діагноз – нейропатія нижніх кінцівок. Апарат цей робить масаж. Масаж, щоб краще циркулювала кров.
Також є магніт та міостимуляція. Міостимуляція корисна буде людям, які перенесли інсульти і втратили таку здатність до функціонування кінцівок. Імпульси току потрапляють через певні накладки до м'язів і стимулюють їхню роботу.
Аби скористатись послугами терцентру, необхідно звернутись за номером телефону нуль дев'яносто вісім дев'ятсот шістдесят шість сорок шість вісімдесят шість. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Орендувати реабілітаційне обладнання незабаром можна буде у благодійному фонді «Карітас». Послуга діятиме у рамках проєкту «Догляд вдома». Нині під опікою соціальних працівників фонду перебуває близько сотні людей похилого віку та людей з інвалідністю. Для повноцінного життя вони потребують якісного медичного устаткування. Наразі триває процес закупівлі необхідних речей.
Ми працюємо в проєкті благодійного фонду «Карітас Хмельницький У Г К Ц «Догляд вдома». На наш, під опікою соціальних працівників, яких є шість, знаходиться дев'яносто людей похилого віку і люди з інвалідністю. В рамках проєкту «Догляд вдома» планується організовувати нову допомогу в оренді реабілітаційного обладнання. На даний момент іде процес закупівлі, але з часом можна буде звернутися і отримати в оренду різні види реабілітаційного обладнання від крісел колісних до милиць різного типу. Впроваджуючи дану послугу, будемо дуже вдячні і благодійникам, всім, хто зможе допомогти як матеріально, так і фінансово. Будемо за це дуже вдячні.
Павербанки з використаних електронних сигарет виготовляють у Хмельницькому національному університеті. Команда з чотирьох студентів на базі конструкторського бюро вже зробила перші зарядні пристрої. Для їх створення використовують акумулятори вживаних електронних сигарет. Надалі, якщо запчастин буде більше, планують виготовляти до сотні павербанків щомісяця. Ірина Аріон детальніше.
Хмельницькі студенти виготовляють павербанки для військових з використаних електронних сигарет. Ідея такої допомоги Зе Ес У виникла півтора місяця тому. Нині в конструкторське бюро студенти принесли плати для зарядних пристроїв.
Особисто моя мотивація: у мене були родичі, знайомі, які є на фронті, яких вже, на жаль, немає. Коли в Хмельницькому так само було масове відключення, нам було складно. Їм на фронті в окопах набагато складніше, і я думаю, їм необхідні ці павербанки, щоб Хоч якось залишатися, ну, в контакті зі своїми родичами і близькими.
сімнадцятирічний Володимир поки що один з чотирьох студентів-першокурсників команди, яка робить саморобні зарядні пристрої. Далі, каже, їх може бути більше. Щоб виготовити один павербанк, потрібно від восьми до тридцяти двох старих акумуляторів. Спочатку обстежують їх стан та внутрішній опір.
Зараз у нас більше трьохсот штук. Е, Люди приносять в профком, ми їх розбираємо і так робимо. Зазвичай ми паяємо десь на двадцять акумуляторів в один павербанк, і на це йде десь година-півтори часу.
Павербанк на вісім ампер може до десяти разів зарядити кнопковий телефон. Такі пристрої стануть в нагоді мешканцям деокупованих сіл на Сході. Наразі, кажуть на кафедрі телекомунікацій, медійних та інтелектуальних технологій, про масове виробництво говорити зарано. Все залежить від попиту на такі павербанки.
Оцей корпус коштує в нас в Україні вже вісімдесят гривень. Сюди може поміститися тридцять два таких акумулятора, відповідно на тридцять два ампера буде. От. Ну, вартує тут в Україні чотириста гривень такий корпус. Поки що він не вологозахищений, цей корпус, і він не ударостійкий. Це пластмаса. Для того, щоб на фронт туди треба або титановий корпус якийсь використовувати, або якийсь там дюралюмінієвий.
Попри канікули, студенти готові працювати без відпочинку і робити до сотні павербанків щомісяця для Зе Ес У. Використані електронні сигарети просять приносити у четвертий корпус університету. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Вступна кампанія триває у кадетському корпусі імені Харитоненка. Документи приймають від випускників сьомих та дев'ятих класів. Нагадаємо, кадетський корпус торік переїхав із Сум до Хмельницького. У закладі навчаються майбутні прикордонники.
До двадцять другого липня ми приймаємо документи на навчальні справи тих дітей, які виявили бажання знаходитися і навчатися в нашому ліцеї. З двадцять п'ятого липня по дванадцяте серпня у нас будуть проходити вступні іспити, і тому запрошуємо тих дітей, які виявили бажання навчатися і ще не вирішили навчатись, також запрошуємо оформляти навчальні справи, приносити до нас на Озерну чотирнадцять до приймальної комісії, щоб в подальшому приймати участь у конкурсі і за результатом успішного складання конкурсних предметів поступати в наш ліцей. Також, користуючись нагодою, хочу сказати, що двадцять четвертого червня о десятій годині у нас буде проходити випуск одинадцятого класу, і тому тих громадян, які проживають у місті Хмельницькому, в області і мають бажання прийти подивитися, запрошуємо до нас на цей захід, який відбудеться тут, за адресою Озерна чотирнадцять. Запрошуємо до нас на захід і також запрошуємо до нас на навчання до ліцею.
тридцять нових вікон планують встановити у лазні номер два протягом цього тижня. На це із бюджету громади спрямували сто шістдесят тисяч гривень. Зміни втілюють у рамках програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Чайка» на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Також у планах на цей рік оновити частину меблів у лазні номер два. Ірина Муляр розповість більше.
У приміщенні другої лазні демонтують старі дерев'яні вікна. Протягом цього тижня їх планують замінити на нові пластикові.
Це дозволить і економити енергоносії, енергоресурси, такі як опалення приміщення взимку, і, звичайно, покращити комфорт для самих відвідувачів.
Загалом у приміщенні лазні встановлять тридцять нових вікон. На це із бюджету громади спрямували сто шістдесят тисяч гривень. Ці зміни впроваджують у рамках програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Чайка» на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки. Її ухвалили цьогоріч на позачерговій сесії Хмельницької міської ради.
Відбулися тендерні процедури, виграла компанія, яка надала найменшу ціну. Ціна включає в себе і демонтаж старих, і встановлення існуючих.
Цього року у рамках програми планують також оновити частину меблів за кошти підприємства.
Були придбані шафи для лазні, це шість шаф по три секції. Одна секція коштувала п'ятнадцять тисяч гривень. Плануємо до кінця літа закупити ще стільки саме. Вони виготовлені, задня стінка в них пластикова, що дозволяє, ну, що не буде заважати потраплянню вологи. І також це алюмінієва окантовка, оскільки лазня – це завжди велике агресивне середовище, це пар, це волога. Ми зробили з розрахунку того, щоб довше служили і радували наших відвідувачів.
Віталій Присяжнюк говорить, ремонт на графік роботи лазні не повпливає.
Ми намагатимемося не зачиняти лазню, робити ремонтні роботи в будній день, а субота-неділя лазня буде працювати. В суботу лазня працює з тринадцятої до двадцятої години, в неділю з дванадцятої до двадцятої.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Кольоровий благодійний забіг відбувся вчора у Хмельницькому. Долучились до нього понад дві сотні учасників. Професійні спортсмени та аматори долали відстань у один, п'ять та десять кілометрів. Спробувати свої сили могли й діти, пробігши сто та п'ятсот метрів. Родзинка заходу – використання фарб холі синьо-жовтих кольорів перед стартом. Крім того, акція мала благодійну мету. Участь у ній вартувала п'ятсот п'ятдесят гривень з дорослого. тридцять відсотків зібраних коштів перерахують на прилад нічного бачення для хмельницьких спецпризначенців. Подробиці у наступному сюжеті.
Благодійний забіг на підтримку Збройних сил України у неділю відбувся у Хмельницькому. Особливість заходу – використання фарб холі синьо-жовтих кольорів перед стартом.
Уперше до подібного заходу долучились подруги Аліна та Катерина. Дівчата долали дистанцію в один кілометр, кажуть, разом бігти до фінішу було легше.
У мене чоловік бігає вже багато років і е, приймає участь в таких змаганнях не перший раз. А я також для себе займаюсь, ходжу на фітнес, але сьогодні це, це перше. Біглось дуже круто. Разом з подругою було набагато легше. Ми підтримували одне одну. Е, все було чудово, настрій, клас.
Загалом участь у забігу взяли понад дві сотні учасників, серед них як професійні спортсмени, так і аматори.
Коли дізналася, що благодійний забіг, просто я мушу тут бути, я обрала для себе дистанцію в п'ять кілометрів. Мені б дуже хотілося тут більше бачити людей, можливо, які не так часто там тренуються, ніколи не бігали, щоб вони відчули, наскільки це приємно та класно.
Учасники долали відстань в один, п'ять та десять кілометрів. Маршрут пролягав від парку Молодіжного далі вздовж вулицею Кам'янецькою через міст та парком імені Михайла Чекмана. На фініші кожен із учасників отримав медаль.
Медальки ми даємо абсолютно всім учасникам, тому що в нас забіг благодійний. Ми як стимул кожному бігуну даємо медальку, як на п'ять, на десять, так і на кілометр. Медальки в нас дизайнерські. В нас, в нас є дизайнерка в команді, і вона робила унікальні медалі з таким українським напрямком.
Бігли не лише дорослі, а й діти. Для юних спортсменів участь у забігу була безкоштовна. Вони долали дистанцію у сто та п'ятсот метрів. Одна з наймолодших учасниць – дворічна Ніколь. Мама дівчинка розповіла, для неї це дебютний старт.
В нас вже був досвід з старшим сином, ми бігали. Він у нас теж спортсмен, і ми вирішили з такого віку теж долучати до спорту. А також це дуже корисна справа.
Організатори заходу – представники бігового клубу «Флашран». Крім підтримки здорового способу життя, акція мала й благодійну мету. Участь у ній вартувала п'ятсот п'ятдесят гривень з дорослого. тридцять відсотків зібраних коштів перерахують на прилад нічного бачення для восьмого полку сил спеціальних операцій.
У нас завжди є благодійна якась складова. Деякі роки ми збирали для безпритульних тварин, в дитячі будинки кошти. Сьогодні ж такий час у нас в країні, що наша армія потребує у підтримці.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Будьте вірними собі та Україні. Побачимося.